Неважливо, як ти зробиш свій перший крок. Ногою, рукою, словом, поглядом, жестом, посмішкою, кольором. Вперед, вгору, вбік, вниз, в майбутнє, в минуле. З останніх сил. Просто стоячи на місці. Перша крапля наповнює бокал, перший крок наповнює життя. Чернігівське, зроби перший крок, живи наповну. Обійти іншою дорогою. Сміливо піти прямо. Чи зробити так, щоб дорога була однією для всіх? Думати, що твоя творчість сподобається всім. Боятись, що не сподобається нікому. Чи просто дізнатись думку інших? Шкодувати, що друг їде. Сподіватись на нову зустріч. Чи не розлучатися взагалі? Бачити наполовину пустий бокал або наполовину повний? Чи долити ще чернігівського і з задоволенням випити? Чернігівське – офіційне пиво тих, хто діє.
Зроби перший крок. Перший крок до того, що тебе приваблює. До того, про що ти завжди мріяв. До того, чим хотів займатися. Перший крок. Назустріч собі. Не заривай свій талант. Зроби перший крок.